Урок математики, тиждень 33, сторінка 30. Тема нашого уроку. Цікава математика навколо мене. Узагальнення і систематизація знань і вмінь. Сьогодні ми з вами продовжимо розв'язувати задачі з логічним навантаженням, де потрібно добре метикувати. Будемо розвивати пам'ять, увагу і мислення. І так, завдання перше. Зайве бачимо завжди. Де чужинець, обведи. Погляньте, будь ласка, на 5 кольорових кубиків. Вони мають секрет розташування. Здогадалися? Зайвим є останній кубик. А тепер чому? Тому що на кожному кубику можна скласти із літер слово. Є дві голосні букви, дві приголосні букви і одна буква, що позначає голосний. Слово кіт, пес, мед, ліс. А на останньому кубику ми маємо лише букви, що позначають приголосні звуки. Далі, будь ласка. Не закінчено квадрат, домалюй останній ряд. Завдання 2. Секрет. В кожному рядочку зображено 4 різні геометричні фігури. Круг, трикутник, прямокутник і ромб. В наступному рядочку ці фігури також є, але вони змінили колір. В третьому рядочку вони також є, але вони знову змінили колір. Фігури розташовані як горизонтально, так і вертикально. Тому, дописуючи фігуру, ми будемо дивитися зверху вниз. І так, овал, прямокутник, ромб. Не хватає трикутника. Але якого кольору він має бути? Зеленого. Трикутник, ромб, прямокутник, не хватає овалу. Але який овал? Рожевий. Прямокутник, овал, трикутник, не хватає ромба. Ромб має бути не зафарбований. І останній рядочок. Ромб, трикутник, овал, не вистачає прямокутника. За кольором він має бути синім. Добре. Завдання третє. Підкресли слово, яке записали помилково. Кіт, корова, стіл, верстак, сир, автобус, кріль, літак. Подумайте, будь ласка, яке слово записали помилково. І так, зайвим буде автобус. Чому? Тому що всі слова починаються з приголосного звука, а слово автобус починається з голосного. Завдання четверте. Перевір, чи зможеш ти всі квадрати тут знайти. Полічіть квадрати, обведіть правильний варіант. Ну, а тепер перевірте свої думки з розв'язанням на екрані.
Із чотирьох маленьких склали один великий. Із усіх квадратів також квадрат. Отже, правильна відповідь число 14. Завдання п'яте. Зайву букву тут знайди і свій вибір доведи. Склади із букв слово, але одна буква є зайва. Со, К, А, П, Р. Слово праска. Зайва буква О. Ко, Я, Б, Н, Л, У. Так, яблуко. Зайва буква Н. Ло, Б, У, Т, У, Ф. Футбол. Зайва буква У. Завдання шосте. У ряду закономірностей розгадай і знайди наступне слово і додай. Диван, шафа, стілець. Підказка. Олівець, телевізор, парта. Ми візьмемо слово парта, тому що все це меблі. Наступне завдання. Завдання 7. Дізнайся, хто переміг у змаганнях. А змагалися сьогодні троє зайченят – Вуханчик, Білянчик і Пухнастик. Вони змагалися з бігу. Треба дізнатися, як звати кожне зайченя, якщо Пухнастик посів не друге і не третє місце. І зразу міркуємо, якщо Пухнастик не другий і не третій, то Пухнастик, звичайно, перший. Ось ми й дізналися. Далі. Білянчик зайняв не третє місце. Тобто ось це третій, не Білянчик. Першим він вже не може бути, тому що першим Пухнастик. Отже, Білянчик другий, ну а третій, звичайно, Вуханчик. Ось так ми розібрали задачу. Пухнастик посів не друге і не третє, значить перше. Білянчик не третє, значить друге, бо вже перше зайняте. І Вуханчику дісталось третє. Перегорнули сторінку і розгадали наступну загадку. Де чиє місце на лавці? Дітлахи розсілись в ряд, Боря зліва від хлоп'ят. Зліва. Між Юрком і Стасом Віра. Юрко, Стас, між ними Віра. Коло Стаса сіла Іра. Петрик сів коло Юрка. Ось компанія яка. Хто з ким поруч, укажи, імена їх підпиши.
І так ще раз. Дітлахи розсілись в ряд, Боря зліва від хлоп'ят. Боря зліва. Між Юрком і Стасом Віра. Юрко, Стас і між ними Віра. Коло Стаса сіла Іра. Петрик сів коло Юрка. Ось компанія яка. Хто з ким поруч, укажи, імена їх напиши. І останнє завдання. До бабусі приїхало троє внуків. Вона їм і каже: ідіть до комори, там у глечиках сметана, повидло і мед. Але будьте уважні, серед них глечик з дьогтем. Дивіться, мед ліворуч від сметани, а дьоготь. Але внуки не дослухали бабусю і побігли до комори. Один ухопив четвертий глечик і, скуштувавши, сказав: «Смачно, але це не сметана». Другий онук узяв глечик з іншого краю та каже: «Смачно, але це не повидло». А третій онук подумав і сказав: «На щастя, я тепер точно знаю, де дьоготь». Що дісталося кожному з онуків і де був дьоготь. І так, ми маємо трьох внуків, які приїхали до бабусі. Діти пішли до комори. Комора – це така кімната, де зберігалися глечики. Глечиків було 4, ось вони перед вами на екрані. У глечиках було, всі глечики були повні. Тут були сметана, повидло, це варення, мед і дьоготь. Дьоготь – це така рідина, яку використовують як масло, а також як лікувальний засіб. Її отримують з дерева береза. І так, що сказала бабуся? Будьте уважні, ліворуч мед, ліворуч від сметани. Але діти не послухали. Розберемо, що ж у них вийшло. Один ухопив четвертий глечик. Ось цей глечик ухопив четвертий і сказав: смачний, але тут не сметана. Значить, в одному із цих трьох є сметана. Другий узяв глечик з іншого краю і сказав: смачно, але це не повидло. Тобто в цьому глечику не може бути повидло.
І так, смачно, солодко в цих двох глечиках. В них знаходиться мед і повидло. Залишається тоді міркувати так. Якщо у першому мед, то поруч із медом було сметана, а в останньому було повидло. Тоді дьоготь буде ось тут, в третьому. І так, у першому мед, у другому сметана, в третьому дьоготь, в останньому повидло. А ми підводимо підсумок останнього уроку. Сьогодні на уроці ми розв'язували завдання з логічним навантаженням, розвивали пам'ять, увагу і мислення.